Доброго дня. Ось така краса. Це буде другий поверх. Хлопці! У! Отак от виглядає будова. Тут ціла купа досок, там машини, і я такий їду бжи-бжи. Так, ось такий брус закупив на дах. Ну, надіюся, буде круто. Зараз ось це ми засунемо оці дошки. Гляньте. Щ. В оцю манюню. Чого ти не купив собі Мерседес? Казали вони. Тепер поясню, бо на цю машину можна покласти ці дошки прямо на торпеду і нічого не так. Будова продовжується. Ось такі вже відкосини в нас готові. Це буде другий поверх. Тут буде ліжко, тут буде душ, туалет, тут буде кухня, там буде зала. Так, вітаю. двадцять два десять. Зараз, щоб ви розуміли, в голові хаос, а будівництво йде. Там другий поверх. Короче, в мене лопнула піна. Отака краса. Є.